Напевно, треба сказати, що ще з травня місяця, буквально з кілька днів після того, як сталася надзвичайна ситуація, коли недостатньо очищені стоки потрапили в річку Серет і відповідно спричинили певні екологічні наслідки, було якомога швидше відлагоджено біологічну очистку стоків на нижній площадці каналізаційних очисних споруд, і з того часу вона працює ефективно, тобто відбувається повне очищення, а відтак повторного забруднення річки Серет не проходить. В той же час не можна сказати, що всі проблеми вирішені і їх не буде в майбутньому. Насправді, каналізаційні очисні споруди міста Тернополя, так в принципі, як і в інших великих обласних центрах, відчувають зараз серйозне навантаження, зумовлене з однієї сторони зменшенням об'ємів стоків, які поступають, розбавлених стоків, які поступають на очисні споруди, з другої сторони збільшенням концентрації шкідливих речовин в цих стоках, і з третьої сторони появою і постійною роботою великих підприємств-забруднювачів. Зокрема, в місті Тернополі внаслідок інтенсивного моніторингу, який ми проводили після надзвичайної ситуації, було підтверджено припущення про те, що найбільший вплив на характер наших стоків, на їх забруднення здійснює молокозавод. І ми ведемо зараз щоденний моніторинг скиду стоків з цього підприємства. На жаль, результати аналізу свідчать про те, що періодично скидаються стоки з надмірними концентраціями шкідливих речовин, вони суттєво впливають, зважаючи на об'єм стоків, які скидаються з молокозаводу і на ці концентрації, вони суттєво впливають якраз на роботу нижньої площадки, куди вони потрапляють, і є прямий зв'язок між їхніми стоками і наслідками нашої роботи безпосередньо на очисних спорудах. В зв'язку з чим ми ведемо зараз постійні переговори з керівництвом молокозаводу щодо зміни ними технологічного процесу виробництва, для того, щоб мінімізувати цей вплив. В інакшому випадку мова просто буде йти про закриття цього підприємства або про закриття окремих технологічних ліній. Ну, це якщо говорити, тобто ситуація наразі в динаміці. Що стосується самих штрафів, то наразі ще, скажімо, нам так і не надано розрахунків тих штрафних санкцій, які були попередньо озвучені, і тільки після ознайомлення з ними можемо говорити, наскільки вони є підставними. І однозначно, що ми будемо піднімати питання про негайні вимоги до підприємств-забруднювачів, оскільки крім молокозаводу є ще ряд підприємств по місту, які також мають стоки з досить серйозними концентраціями шкідливих речовин, хоча, можливо, їх частка впливу не така велика, як молокозаводу.
Як щодо біопрепарату, чи вже очистили ним агресивні стоки, які залишилися, були окремо поміщені на відстійник підприємства, і коли вони будуть спущені в річку, чи не будуть?
Ну, буквально за тиждень часу після того, як сталася така ситуація на очисних спорудах, було забезпечено оброблення ізольованих каналізаційних стоків на біологічних ставках підприємства цим спеціальним біопрепаратом, який діє за принципом ензимів. Тобто це такий біологічний препарат, який прискорює природну очистку води чи забруднення, точніше, стоків. На цей процес відводиться приблизно, за попереднім даним, саме швидше це три-чотири тижні, а можливо трошки більше. Відповідно, цей час вже десь підходить. Ми сподіваємося, що якість цих стоків, вона, в принципі, дійде до такого рівня, при якому можна буде воду з біоставків спустити в річку. Цей процес контролюється безпосередньо екологічною інспекцією, тільки за їхнім погодженням після проведення аналізу ми зможемо відкрити шибера і спустити воду в річку. На даний момент, в принципі, ще триває процес біологічної очистки.
А наскільки каналізаційні очисні споруди нині застраховані від подібних ситуацій і чи не станеться ще?